А далі у студії «Головне за день» ми будемо говорити про підтримку військовослужбовців та їх родин. Це те, що має бути першочерговим завданням для всієї країни та й всіх громадян. Полковниця запасу, учасниця бойових дій, міністерка у справах ветеранів тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках, директорка проєктів громадської організації «Простір можливостей» Оксана Коляда у нашій студії. Пані Оксано, раді вас вітати у Львові. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Але трішки про інше спочатку. Зараз у Верховній Раді триває довгий процес розгляду в другому читанні законопроекту про зміни до мобілізації, ну так його назвемо. Е, мабуть, і ви стежите за ним, і ми стежимо за ним. Як вам, як ви оцінюєте взагалі цей документ з того, що відомо уже, що підготовлено до другого читання?
Я, звісно, не маю змоги стежити ретельно і читати сам законопроект уже з усіма правками. Я сподіваюся, що все буде достатньо публічно супроводжуватись. Звісно, я слідкую за цим процесом. Чому? Тому що очевидно, що я займаюся питаннями відновлення тих людей, які будуть демобілізовані у разі нашої перемоги або демобілізації. Тому мене цікавлять строки між мобілізаціями, мене цікавлять строки, а скільки людям буде часу на відновлення, і мене цікавить, наскільки громади будуть готові у цей визначений період часу відновити людей.
Угу.
Тому що ми ж не знаємо, скільки ми будемо воювати. І ветеранська політика, власне, про національну безпеку і оборону.
І нас цікавлять терміни щодо демобілізації, і, очевидно, людей цікавлять, бо сьогоднішні соцмережі взірвалися від тієї інформації, яку отримали напередодні, що комітет розглянув законопроект до другого читання і з нього вилучено положення про демобілізацію після тридцяти шести місяців. Одна із найбільш обговорюваних правок і в комітеті, ну і, очевидно, серед народних депутатів. Чому так? Кажуть, що це за вказівкою головнокомандувача Сирського, бо ну, людей треба буде десь потім шукати, якщо за тридцять шість місяців від початку мобілізації їм доведеться повернутися. Як ви оцінюєте цей весь процес?
Дивіться, я не можу оцінювати весь процес, тому що я не головнокомандувач і не служу зараз в Збройних силах. А я, як колишня очільниця управління комунікації преси, радила би всім користуватись офіційними джерелами. Сьогодні була заява представника комунікаційної служби Генерального штабу і Міністерства оборони. Звісно, хотілося б більше деталей, але там була чітка позиція, що у зв'язку з ситуацією, в зв'язку з наступом росіян по усім напрямкам було прийнято рішення розглянути це питання окремо. Звісно, це складне питання, але ми з вами точно не можемо зараз розуміти, які були на то причини. І я сподіваюся, що просто як Міністерство оборони, так і Генеральний штаб, Збройні сили вийдуть в більш якусь конкретнішу комунікацію з суспільством, роз'яснивши, як це буде відбуватись.
Угу.
Mm-hmm. Так? В комунікації від Збройних сил було визначено також, що А вони вбачають певний термін для розробки окремого законодавства. І я сподіваюся, вони вийдуть теж з комунікацією, як це покроково буде робитись, що вони передбачають в вигляді нового законодавства. Тому чекаємо.
Пані Оксано, чи буде ефективний такий закон, на вашу думку?
Дивіться, цей закон передбачає дуже багато норм і дуже різних напрямків. Тому очевидно, що Україна має готуватися так, до як боротьби подальшої, так і до стримування в подальшому. І, власне, ну, якщо повернутися до мого напрямку роботи, то ветеранська політика має на багато років вперед забезпечити здатність країни стримувати ворога навіть уже після нашої перемоги.
Угу. Е, власне, до цієї роботи, якою ви зараз безпосередньо займаєтеся, якщо дивитися у тіло законопроекту, там дуже багато частин присвячено Т Ц К С П. Т Ц К абревіатура, в принципі, нашим глядачам і кожному українцеві більш знайома, територіальний центр комплектування. А от С П, він ж називається не, не просто Т Ц К, а ще й С П, соціальної підтримки. Про нього так виглядає, військкомати, ну, умовно назвемо так, Т Ц К військкоматами часто забувають. Е, ну, так виходить, що ми у цьому напрямку не допрацьовуємо. Теж чому так? Чому ми тільки про, говоримо про мобілізацію, а про соціальну підтримку вже на другому тлі?
Дивіться, деколи ми не недопрацьовуємо, а може мало говоримо про це.
Угу.
Це треба розуміти. Однозначно підтримка військових, їх родин і загалом ветеранська політика стартує з територіального центру комплектування, та, який має оцю частину соціальної підтримки. Тому що там працюють фахівці соціального супроводу, там є психологи, є юристи. А очевидно, що їх замало, і зараз і командування сухопутних військ, і керівництво держави думає, як би посилити оцю складову соціальної підтримки. Ви розумієте, що контекст повномасштабного вторгнення збільшив в рази цільову аудиторію для цього соціального супроводу, так? А родини зниклих безвісти, родини тих, хто в полоні, родини загиблих, так, які потребують цього супроводу, власне, якраз і на рівні територіальних центрів комплектування вимагають просто посилення цього напрямку. А окрім територіальних центрів комплектування, у нас є військові частини. Зараз командування і Збройних сил, і Міністерство оборони, керівництво вирішили посилити напрямок соціальної підтримки і згадали, що в Збройних силах є такий ВОЗ, як соціальний супровід. Та? У нас є офіцери соціального супроводу. Це дуже круто. Вони замовили уже вісімдесят таких офіцерів, які навчаються в університеті Шевченка. У нас є військовий е, інститут на базі університету Шевченка. І вони здійснюють зараз перекваліфікацію діючих військовослужбовців-офіцерів, які будуть працювати на рівні батальйонів. І це є партнерами територіальних центрів комплектування. Тому що а, цей офіцер має володіти ситуацією стосовно військовослужбовця або військовослужбовиці і також родини.
Тобто це буде посада в штабі батальйону, на мінімум в штабі батальйону, яка буде займатися співдією з Т Ц К.
Дивіться, це не буде в штабі батальйону, це буде посада окрема. А в ідеалі, як на мене, цей офіцер чи офіцерка мають працювати спільно з юридичною службою частини, з психологами, капеланом, з цивільно-військовим співробітництвом.
Угу.
Знаєте, зараз модно це називати патронаткою, так?
Угу.
І в деяких частинах є такі патронатні служби. От оце така внутрішня патронатка.
Це в Азові в третій штурмовій є такі речі.
Так, так, там великі підрозділи а, з великою кількістю людей, з наявними приватними фондами. Так, це така зразково-показова історія. Але кожна частина має мати свою внутрішню патронатку, тому що ми мусимо розуміти, а що відбувається з родиною, яка залишилась вдома. Чи батьки потребують супроводу, чи потребують лікування, чи, можливо, вони живуть в сільській місцевості, де немає газу і потрібно за, забезпечити їх дровами, чи дітей влаштувати в школу, в дитячий садок. Так, усіма цими питаннями займається офіцер соціального супроводу. Звісно, спільно з територіальним центром комплектування, коли ми розуміємо, що є важкі поранення і вже військовослужбовець не повернеться назад у частину, нам його треба передати через Т Ц К у громаду.
Угу.
Так, або, наприклад, родина зниклого безвісти, або родина загиблого, загиблої військовослужбовця.
Угу.
Далі вже починається робота в громаді. Тобто жодна оця складова не може бути випущена з цього процесу, тоді ми будемо неефективними.
Угу. Ну, ви знаєте, дуже часто оці функції, про які ви, які ви описуєте, беруть на себе громадські організації.
Так.
Дуже різні громадські організації, які займаються і опікою родин, і супроводом військовослужбовця, і багатьма-багатьма іншими питаннями, які мали би займатися, ну, напевно, чи новостворений, новостворена посада в складі підрозділу, чи працівник Т Ц К. З іншого боку, ми знаємо, що дуже багато бригад створюють власні рекрутингові центри. Це ще одна функція центру комплектації. Тобто, чи потрібен нам взагалі такий Т Ц К та С П, який, ну, не зовсім справляється зі своїми обов'язками?
Звісно, вони потрібні. Дивіться, звісно, вони потрібні. Ми в Києві зібрали на навчання соціальних працівників територіальних центрів комплектування Львівської і Хмельницької областей. Дуже фахові люди. Вони мають шалене навантаження. Є соціальні працівники, які мають до семисот справ родин загиблих на одну людину. Ви уявляєте? А ці люди за збором документів і комунікацією з частинами стосовно формування цих справ просто не можуть підняти голову. Наше зараз з вами завдання разом, по-перше, дати їм розуміння, а де їх партнери. Не все вони мусять робити і мають робити самостійно. Бо для військовослужбовців, які є в складних життєвих обставинах, є соціальні служби. Ми передаємо їх туди і контролюємо, перескеровуємо. Для тих, хто, наприклад, хоче підтримати родини, які залишились вдома з бізнесом, чоловіки або жінки воюють, є центр зайнятості, де відбувається надання грантів, фінансової підтримки на бізнес. Є медичні реабілітаційні заклади, куди ми перескеровуємо. А, і от з того, що я побачила, то поки що працівники соціальні Т Ц К За оцим валом документів, да, і збором справ родин загиблих, зниклих безвісти, полонених, не бачать цих всіх партнерів в громаді. І наше зараз завдання – розробити алгоритми взаємодії і казати їм: послухайте, ви не все маєте робити самостійно. Точно так само офіцер соціального супроводу. Дивіться, він фізично, перебуваючи в зоні бойових дій, не може забезпечити догляд вдома старим батькам військовослужбовця. Це будуть робити соціальні служби. Але вони мають знати одне про одного.
Угу.
Поки що не відбувається оцієї взаємодії.
Тобто оце нагромадження навіть громадських організацій. Чому, чому Віктор запитав? Бо у нас Львівщина така дуже активна у цих процесах. Є офіс підтримки військовослужбовців, є будинок воїна, є простір рехаб, є ще один координаційний штаб, який займається цими питаннями. Тобто це усе добре, але і, і є ще Т Ц К С П. Це все добре, але треба створити таку систему координації, щоб людина, яка потрапила у проблему, знала, куди їй піти, щоб цю проблему вирішили, а не йти і туди, і сюди, і туди, і шукати відповіді на питання там на одне, там на друге, там на третє. Правильно?
Звісно, я з вами абсолютно згідна. Мають бути точки входу. Якщо це людина ще діючий військовослужбовець або родина, так, то це однозначно територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Якщо ми говоримо про демобілізованого, демобілізованого ветерана-ветеранку, так, то це найближчим часом фахівець супроводу ветерана, який буде керуватися, управлятися Міністерством у справах ветеранів. Дивіться, нам ще ж дуже важливо для формування політики центрального регіонального рівнів знати проблематику і знати потреби цих людей. Ми ніколи не закладемо в бюджет кошти, не розробимо окрему програму, якщо ми не будемо знати і аналізувати потреби цих
Угу.
Угу.
людей. Для цього потрібні офіційні точки входу. Розумієте? Якщо це проблеми родин зниклих безвісти, полонених і загиблих, то це точка входу Т Ц К, де соціальні працівники мають аналізувати.
Однак не, не завжди.
Звичайно, не завжди.
Тому що є Нацгвардія, є прикордонна служба, де це не працює чомусь.
Так, так, дивіться, Т Ц К не працює, але в Нацгвардії, в прикордонників є свої соціальні служби всередині системи. Там, направду, краща ситуація, тому що система Ем Ве Ес завжди мала всередині системи соціальний супровід.
Угу.
Розумієте? Тому, да, там є певні питання, наприклад, взаємодії Т Ц К в частині сповіщення про зниклого безвісти, прикордонника. От ми сьогодні розбирали ці всі кейси mm-hmm. спільно з працівниками територіальних центрів комплектування, і ми запросили представників всіх військових частин, які дислокуються у Львові і в області, і запитали у них, які у вас проблемні питання взаємодії, де у вас немає якогось конекту, що для цього можна зробити.
Угу.
І з'ясовували певні проблемні питання.
Пані Оксано, але давайте на конкретному прикладі.
Добре.
Насправді дуже велика кількість звернень і до Т Ц К С П, і до громадських організацій полягає якраз у зв'язку з зниклими безвісті або е, тими, хто потрапив в полон. Як повинна вести себе, ну, для конкретного прикладу візьмемо дружина зниклого безвісти.
Так.
Що вона повинна робити? Чому я це запитую? Тому що е, дуже часто такі люди починають шукати в напівофіційних групах в Фейсбуці чи в Телеграмі, вишуковувати фотографії, вести переписку з кимось нібито по інший бік, невідомо з ким. І дуже часто це шкодить і справі, і фінансовому становищу таких родин. Що повинна бути людина, що повинна робити людина, коли вона отримує звістку про те, що її партнер е, вважається зниклим безвісти?
Дивіться, зазвичай родина не має зв'язку якийсь певний час, так? А дружина чи чоловік починають телефонувати побратимам і отримують певну інформацію. Які а, покрокові дії? Звісно, звернутися в Т Ц К, офіційним підтвердженням а, про зникнення безвісті є сповіщення. Якщо ти отримуєш сповіщення, в тебе є певний алгоритм дій, який тобі роз'яснюють в тому ж територіальному центрі комплектування. Значить, відповідно, заява до поліції, здача Д Н К, там є ще кілька інституцій, куди треба звернутися, в координаційний штаб, подати дані в НІП, написати в Червоний Хрест для верифікації даних, тобто зробити весь спектр е, дій, які е, мають бути. І тут, е, в принципі, цей алгоритм працює, ця система працює, не працює система зворотнього зв'язку. Тобто я тут абсолютно з вами згодна, що ми не маємо когось визначеного, хто відповідає за цю родину конкретно в контексті зворотнього зв'язку з ним.
Угу.
Бо не завжди в людей, які <clears throat> здійснюють пошук зниклих безвісти, є якась інформація на даний момент. Але це не є, звичайно, але це не є підставою не комунікувати з родиною.
Або офіційно підтверджена інформація.
Дивіться, в Сполучених Штатах, в Пентагоні є ціла агенція пошуку зниклих безвісти. А це і пошукові групи, і Д Н К-лабораторії, але основна місія цієї агенції – постійна комунікація з родинами. Проактивна. Так. Коли з такою родиною комунікують і вона отримує зв'язок від якихось офіційних структур, то е, шахраї тоді зникають. Так? Немає адвокатів, які вимагають великі кошти з них. Немає людей, які під виглядом начебто включення в списки а повернення їхніх рідних вимагають від них якісь космічні суми. Ці люди постійно шукають в е, телеграм-каналах, ходять до астрологів, ворожок, там, до будь-кого і намагаються шукати там інформацію. Більше того, вони стають жертвами російського ІПСО, їхніх спецслужб. Їх виводять на вулиці, значить, і е, користуються ними вже в зовсім протизаконний спосіб. Е, Був дуже хороший досвід уповноваженого в системі Міністерства реінтеграції і регіональних уповноважених. Да? Я думаю, що Марію Петришин знають у Львівській області точно дуже добре, вона допомагає навіть іншим. Зараз цю посаду перевели в Міністерство у справах, Міністерство внутрішніх справ.
Угу.
Поки що комунікації на рівні регіонів від них я не бачу. Їх або здійснюють громадські організації. Зараз ми намагаємось зв'язати Т Ц К в частині соціальної підтримки з усіма, хто може також володіти якоюсь певною офіційною інформацією, щоб це була точка входу, щоб родина знала, що вони надають офіційний зворотній зв'язок стосовно того, що відбувається.
Ну і точно, точно не спілкуватися через телеграм-канали, через Фейсбук, не долучатись ні до яких груп.
Звісно.
Ми вкотре про це говоримо і вкотре закликаємо в наших ефірах, але хотіли би у вас уточнити, за цей період від дві тисячі від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чи були такі випадки, коли до, до, вдалося повернути людину, ну, так би мовити, не державним шляхом, а завдяки якимось іншим можливостям?
Дивіться, мені такі випадки невідомі. По-перше, я завжди, коли ми працюємо з тими, кого навчаємо, я кажу, що ми нікого не обмінюємо, ми повертаємо наших. А я завжди прошу не вірити нікому, якщо пропонують за кошти включити в певні етапи, mm-hmm. тому що ми завжди просимо всіх. І е, інша сторона, росіяни, приймають рішення, кого вони нам повертають. На жаль.
Закликаємо вкотре пильнувати за цими всіма процесами. Бажаємо успіху і громадським організаціям в налагодженні оцих всіх містків між Т Ц К, С П і іншими підрозділами, в тому числі і громадськими організаціями, які допомагають і військовослужбовцям, і ветеранам, і сім'ям. Оксана Коляда, директорка проєктів громадської організації «Простір можливостей», була у цій частині головного за день. Дякуємо вам за розмову і ще раз бажаємо успіхів.
Дякую вам.